Вже два десятиліття допомагають особливим дітям у відділенні денного догляду Центру надання соціальних послуг Катеринополя. За цей час охоплено понад сотню маленьких вихованців. Багато з них уже стали дорослими, але й досі не забувають свій другий дім. Детальніше у сюжеті.
Єгорчик, розкажи нам, будь ласка, колядку, яку ти знаєш.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запалив на денці свічку.
Ці дітки, хоча й мають інвалідність, нічим не відрізняються від своїх однолітків. Вони також люблять гратися і вчитися новому. Але для цього потрібні особливі умови. Їх створюють вихователі та реабілітологи відділення денного догляду Центру надання соціальних послуг Катеринопільської селищної ради. Дорослі роблять усе, щоб діти не лише змогли стати повноцінними членами суспільства, а й відчували себе в закладі як удома.
Наше відділення – це маленький острівець добра у нашій громаді, тому що до нас відвідують дітки з особливими потребами, які ми намагаємося оточити любов'ю, турботою. І коли до нас діти приходять, то у них ми шукаємо ту ниточку, ту, знаєте, таку перлинку, за яку можна всім потягнути за ниточку і показати, які наші діти особливі.
Цього року заклад відзначить своє 20-річчя. За цей час тут допомогли соціалізуватися понад сотні катеринопільців. Діти навчаються за спеціальними програмами, спілкуються з однолітками, для них організовують розважальні та навчальні заходи. А цього року завдяки місцевим фермерам та благодійному фонду МХП громаді обладнали затишне і тепле сховище, в якому діти перебувають під час повітряної тривоги.
За 20 років ми напрацювали таку систему, що до нас приходять дітки, які є школярами, і до них приходять на індивідуальне навчання вчителі, які проводять з ними заняття і також проводять з ними різні заходи. Ми співпрацюємо з нашою бібліотекою нашої громади. Кожної середи до нас приходять бібліотекарі, дуже багато з ними займаються. Ми, знаєте, ми так намагаємося співпрацювати з усіма організаціями.
З нагоди різдвяних свят для дітей організували спеціальну програму, до якої запросили долучитися і нашу знімальну групу.
Христос народився.
Славімо Його! Щасливого Різдва! Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».